Не перестаешь удивляться, вот насколько человек все-таки способен вот опускаться.
В Запоріжжі мисливці на педофілів затримали священника, який зізнався, що намагався звабити неповнолітнього. Чоловік приїхав з Росії, начебто до своїх друзів-священників. До цього знайшов в інтернеті 14-річного хлопця, з яким довго переписувався. Однак замість підлітка зі священником спілкувались підставні люди, які і прийшли на зустріч до педофіла.
Кем работаешь?
Священник.
Священник. Какой церкви, какой приход там?
ИПЦ Калуга. Сюда приехал в гости к своему знакомому священнику.
Священник зізнається, що переписувався із 14-річним хлопцем на інтимні теми і сьогодні планував з ним секс.
Сколько лет, Олегу?
14.
14 лет. Я понял. Скажи, пожалуйста, что ты ему писал в переписке? О чем?
О гомосексуализме.
Ну, конкретнее, конкретизируй, пожалуйста.
Предлагал, хотел сделать ему минет.
Звуть збочинця Антон Грицьков, йому 25 років. Сам з російського міста Малоярославль, де служить єпископом в Калузькій так званій істинно православній церкві. Називає себе отець Адам. В соціальних мережах священника легко знайти. Там чимало його фото з підлітками, ймовірно, прихожанами.
Фотографии свои обнаженные зачем слал?
Пьяный был.
Был пьяный?
Да, вчера.
Я понял. Фотографии гениталий слал?
Да.
Я понял. Своих?
Да.
М?
Шукаємо священників, до яких начебто їхав отець Адам. Місцеві показують дорогу.
Вот там выше улица.
А, еще выше?
Не, ну, православная церковь.
Церковь, Там урод один построил у себя церковь в огороде с куполами.
Маловідомий храм і справді стоїть в приватному подвір'ї. Має назву храм Миколи Чудотворця. На порозі нас зустрічає дружина настоятеля, а сам він начебто захворів.
По Адаму это потом, потому что он сейчас лежит. Я его сейчас только напоила лекарством. Он еле службу отстоял. Со вчерашнего дня, когда мы все это узнали, мы все это перевариваем. И он сегодня еле выстоял на службе.
Тут нам розповідають, дійсно до них часто приїжджав отець Адам, та про його нездорові нахили не здогадувались.
Ну, это как бы совсем никак не вяжется с православной верой, вообще с православием. Ну, это из ряда вон. Поэтому даже в голову, как говорится, не приходило.
Наталя каже, ходить до храму із дітьми та ніколи б не подумала, що поряд з нею молився священник-педофіл.
Это страшные явления, это страшные, но я лично с ним не знакома. Я его видела вот как случайный человек, который приходил.
Та, ймовірно, сюди священника більше не пустять, бо люди налаштовані дуже агресивно.
Гнать его надо. Я вообще не знаю, я его такие вещи вслух не говорю.
Я как мама и как женщина, ну, ой, мы еще не можем это все переварить. Это вообще жуть.
А от запорізькі церковники взагалі не визнають цього священника. Кажуть, його церква не справжня і він звичайний шарлатан. Більше того, називають його сектантом.
Человек представился священником или даже епископом, да, епископом истинно православной церкви. Это структура, которая к православию и к православной церкви канонической не имеет никакого отношения. Более того, по мнению целого ряда там специалистов, богословов, именно эта структура считается сектой.
В поліції справою священника-педофіла не займаються, бо кажуть, до них не надходили заяви від потерпілих. А от в СБУ ним зацікавились. Та поки жодних коментарів з цього приводу не дають.